Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, привітайтесь, добрий день. Хай гарно розпочнеться новий день. Зараз у нас заняття з математики. І почнемо ми наше заняття з того, що ви маєте в себе на столиках викласти числовий ряд від 1 до 10.
Вісім.
Викладайте і називайте циферки всі.
Назад, називай.
Один. Один.
Та вилажу, вилажу.
Один,
Один поклала, два поклали.
два, три, чотири, п'ять,
Так, нет.
шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Добре, так.
Один, два, три,
Злата, викладай, чекаємо.
Внизу.
шість. Да, так, соберемо.
Внизу. Внизу 9, внизу 10.
Так.
М.
Злата, мама викладає чи ти викладаєш?
Сім, дев'ять. На.
Так, добре.
На.
А тепер назвіть, будь ласка, найбільше число.
Найбільше яке?
10.
Найменше назвіть.
Один.
Один.
Три.
А назвіть числа, які знаходяться між одиницею і п'ятіркою.
А два, три і чотири.
Яке?
Так. А яке число більше за 2, але менше за 4?
2, 3, 4.
Яке число?
Такое.
А,
Мгм.
3.
Больше, чем 2, не меньше, чем
Правильно, 3.
а три.
Зараз хвилинку.
Три.
Кіра приєдналась. Кіра, доброго ранку.
Три. Три.
Так, правильно. Більше за 2, але менше за 4 – це 3. А яке число більше за 8, але менше за 10?
больше, чем 8, меньше, чем 10.
Яке число?
Какое?
9.
5, так.
Яке?
Злата, порахуй, будь ласка, від 1 до 7.
До себе давай, рахуй.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Все.
7. Все добре. Артемчик, порахуй, будь ласка, в зворотньому напрямку від 9 до 6.
Так, это я не могу.
6.
А, 9,
Ну да, 9.
8, 7, 6.
Так, добре. Кірочка, назви сусідів числа 9.
3, 8 і 10.
Сусіди.
Так. Назви, Кіра, сусідів числа 4.
23.
3 і 5. 3, 5.
Так, добре, молодці.
Почему покрасить?
Так, наступна картиночка в нас така. Ви маєте розглянути і назвати, хто з цих тваринок найлегший.
Так. Найлегший хто?
Маленький тут.
А миш.
Саме
Миш.
Мишка. А хто найважчий?
Слон.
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 А що
Так, отже, мишка, вона найменша, найлегша і найнижча. А слон який?
так.
Найбільший.
найбільший?
Ну, ты.
Найбільший, найвищий, найважчий. Так, можна сказати, що
Льох.
маса слона більша, ніж маса мишенят. Так? Для того, щоб вимірювати масу предметів, використовують спеціальні прилади.
Так.
Спеціальний прилад називається терези. Погляньте на картинку. Їх є багато видів. Бачите, розгляньте оченятками. Ваги бувають
Ти. Три.
торгівельні або механічні. Їх використовують з гирьками. Ось гирі.
А это?
Є медичні ваги, кухонні, аптечні, електронні.
Больше и меньше.
Да. Всё.
Для того, щоб виміряти масу будь-якого предмета, ми маємо використати терези або ваги. Вимірювати можна зважуванням.
Уже
Одиниця вимірювання маси – це кілограм. Ось на письмі позначаю такими буковками КГ. Ось так записують кілограм. Повторіть. Кілограм.
Там.
О.
Так.
Не знаю.
Наступна картиночка. Будьте уважні.
Дивись.
У нас є терези. На ось цих терезах, погляньте, є дві чаші. Одна чаша знаходиться, якщо чаша на терезах знаходиться вище, то маса предмету, який буде знаходитися на цій стороні ліворуч, буде меншою. А на цих терезах, якщо чаша знаходиться нижче, то тоді предмет, який буде знаходитись ліворуч, буде мати більшу масу.
Больше.
А на цих терезах чаші знаходяться на одному рівні, так? Тоді ми можемо сказати, що маса предметів буде рівна, однакова.
Да ні.
Давайте ми з вами спробуємо визначити масу предметів. Погляньте на наступну картиночку, кого і що ви бачите.
Ежика. Ежа.
Йодик и яблочко.
Їжачок і яблучко, так. На вагах ліворуч у нас їжачок, а праворуч яблучко. Що ми можемо сказати? Хто знаходиться нижче?
Ежик.
Язычок.
Їжачок знаходиться нижче, ніж яблуко. То маса їжачка буде більшою?
Больше будет он весить.
Так.
Битые.
Мин.
Так, маса їжачка буде більшою, ніж маса яблучка. Так. А наступна картиночка така. Назвіть, кого ви бачите.
Ворона.
Ворона и зайчика.
Так, ворона і зайчик. Хто знаходиться вище?
Вище.
Ворона.
Ворона.
Ворона. А хто знаходиться нижче?
Да.
Дайчик.
Зайчик.
Зайчик. Дітки, то як ви думаєте, хто важчий? Зайчик чи ворона?
Ворону.
Зайчик.
Зайчик.
Зайчик, правильно. Маса зайчика більша, ніж маса ворони, бо зайчик нижче знаходиться. Так. Наступна картиночка. Що ми бачимо?
И яблоко.
А апельсин яблоко.
Яблочко или апельсин?
Так, а що ми можемо сказати?
Апельсин, яблочко.
Рівно.
Одинаковые, да? У них одинаковые.
Однаково.
Так, правильно.
Одинаково.
Чаші знаходяться на одному рівні, так? В рівновазі. Отже, ми можемо сказати, що маса апельсина і маса яблучка однакова, рівна, так?
Не
Одинаковые, да?
Так, добре. Наступне завдання таке. Що це у нас тут зображено?
Да что?
Смородина.
А это?
Нет.
Одина,
Це смородина, дітки, це смородина.
Ну,
Чорна смородинка і червона смородинка. Скільки чорної смородини?
два,
Скільки чорні?
2 кілограми.
два, два.
А скільки червоної?
А, тоже два килограмма.
Теж 2 кілограми. А подивіться на чашу терезів, на якому рівні вони знаходяться?
Ну, однаково.
Так, вони в рівновазі, так?
Одна, одна,
І ми бачимо, що й підписано, що 2 кілограми і 2 кілограми.
и,
Отже, їх порівну, так, рівна, порівну маса їхня порівну. Так, добре. Наступна картиночка така. Картопля і капуста. Артемчик, скільки картопельки?
3 килограмма.
3 кілограма. Кіра, скільки капусти?
1 килограмм.
1 кілограм. Злата, а чого більше?
Чого більше?
Много картошек.
Так, маса картоплі більша, ніж маса капусти. Так, добре, наступна картиночка. Що ми тут бачимо?
А помидоры и морковь.
Так, яка маса помідор?
Саме помідор.
2 килограмма.
Килограмм.
2 кілограми.
2 килограмма.
А яка маса моркви?
А 4
4 килограмма.
4 кілограми.
килограмма.
Дітки, а чого менше?
Килограмм.
Помидорки.
Так, менше.
Помидор.
Маса помідор менша, ніж маса моркви, так? А якщо я запитаю, чого більше?
Морковки, беру морковку.
Морковь.
Моркви. Тоді ми скажемо, що маса моркви більша, так, ніж маса помідор. Так, добре. А спробуйте порівняти, будь ласка, сливи і груші. Скільки слив, Злата?
Можна сливи. Один, два.
Дві сливочки. А скільки груш, Кіра?
Один.
Три. А чого більше?
А груш.
Груш. Дітки, а наскільки груш більше?
На один.
На 1 килограмм.
Ні, тут не кілограми, тут кількість на одну грушку. Так, чого більше груш? На скільки? На одну. Так. Добре. Наступна картиночка. Тут у нас солодощі. Які солодощі назвіть?
А шоколад и конфета.
Шоколадки і цукерки. Так, скільки ж шоколадок у нас?
Три.
Три. А скільки цукерок?
Одна.
Одна. Чого менше?
Конфеты.
Цукерок. Наскільки менше цукерок?
На два.
А две шоколадки.
На дві менше. Так, правильно. А скільки на картинці ляльок?
А четыре.
А скільки машинок?
Одна.
Одна.
Чого більше?
А я
А лялек.
Ляльок. На скільки ляльок більше?
На три.
На три.
Лялек.
Так, добре, молодці. Молодці, розумнички. Давайте ми трошечки з вами відпочинемо.
Сідаємо.
Встаньте, дітки, посміхніться, в землі нашій уклоніться, зігнулись. За хороший день вчорашній і до сонця на пальчики потягніться, в різні боки похиліться. Ручки на пояс, веретенцем покрутіться в одну сторону, в другу сторону. Ручки перед собою. Раз, присядьте, два, присядьте і на місце тихо сядьте.
Так.
Злата.
А тепер давайте ми з вами підготуємо наші пальчики, бо зараз ми будемо з вами працювати олівчиками в зошитах. Покажіть мені свої дві ручки. Закрийте їх в кулачок.
Ручки.
Відкрийте, закрийте, відкрийте, закрийте, відкрийте, швидко, закрийте, відкрийте, закрийте, відкрийте. А тепер з'єднайте великі пальчики. Ось так. Розверніть в іншу сторону, щоб пальчики дивились в різні боки. Так. Закрили кулачок. Злата, в кулачок закрили. Розвернули пальчики. Відкрилась одна долонька. Одна. Закрилась. По черзі відкриваємо долоньки. Пальчики великі з'єднані. Молодці. Ану, швиденько, швиденько, швиденько. Так, молодці, добре.
Що?
Відпочили, приготували пальчики наші до роботи. Дітки, зараз вам знадобиться простий олівець, зошит в клітиночку.
Ну, извини.
Будьте уважні, сидіть рівненько, головоньки сильно не нахиляйте. Зараз ми будемо з вами виконувати завдання в зошитах. Графічний диктант.
Ну,
Отже, від того завдання, яке ми виконували на минулому занятті, пропустіть вниз дві клітинки і поставте крапочку.
Две клетки. Так, два. Точечка, да?
Дві клітиночки вниз і поставте крапочку.
тебе не було.
Так, у всіх є крапочка.
Є.
Так, так.
Добре.
Внимательно будь.
Від крапочки ведемо вгору одну лінію на одну клітиночку.
На одну клеточку вверх.
Вот так.
Так,
Палочку рисуй.
Все.
трошки в мене нерівно, у вас має бути на лінії ця лінія. Так, ведемо вгору лінію на одну
Вот.
Угу.
клітиночку. Рухаємось вправо, теж на одну клітиночку.
Вверх. Право. Вверху, Тёма, вверху. Вот здесь.
Две стороны.
Я думаю, назад.
Спускаємось вниз на одну клітиночку.
Одну.
Угу.
Всі встигають?
Нет.
Да?
Так.
Рухаємось вправо на дві клітиночки.
Вверх. Где право? Это лево. Право.
На дві клітиночки.
На две. Клеточка вторая. Молодец, остановился.
Раз.
Так, зараз я трошечки поправлю. Ось так.
Угу.
Рухаємось вправо на дві клітиночки, ось так. Піднімаємось вгору на одну клітиночку.
Так.
Угу.
Рухаємось вправо на одну клітиночку.
На одну.
Спускаємось вниз на дві клітиночки.
Есть на две. Есть на две.
Дітки, всі встигають?
Два.
Молодец. Всё, молодец, остановилась.
Будьте уважні. Повертаємо ліворуч на три клітинки.
Влево. Где лево?
Один, два,
Угу.
Молодец.
Так. Спускаємось вниз на одну клітинку.
Вниз.
Угу.
Есть. Остановился.
Повертаємо вліво на одну клітинку.
Где лево? Вот так, молодец. Остановился.
О, нет.
Ти на одну. Та нет, не.
Піднімаємося вгору на одну клітинку.
На одну клеточку.
Ну так.
А тепер ви маєте намалювати дужку, з'єднати дві лінії. Ось таку дужечку. Ось я показую. Ви теж намалюйте дужку.
Два.
Молодец.
З'єднайте дві лінії.
Самолет.
Нет, не сделать.
Так.
Три.
У всіх вийшло.
три. Одного, два.
Ради самолета четыре крыла.
Так.
Да.
Ах, я
Дітки, а що у вас утворилось?
Самолет.
Самолет.
Літачок утворився. У всіх утворився літачок?
Так.
Покажіть, будь ласка, мені, хочу побачити ваші літачки. Так, добре, добре, молодці, молодці. Розумнички, впорались із завданням. Дітки, наше заняття з математики добігає закінчення. Сьогодні ми вчились визначати масу предмета. Ви в мене молодці.
До побачення.
Я бажаю вам гарного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.